Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий та повчальний лист. Отож, приємного вам прослуховування. Сумно помічати, що останнім часом в нашому суспільстві значно збільшилась кількість нахабних людей. Нещодавно я став свідком подібної ситуації, і це дуже мене обурило. Тому сьогодні я й хочу вам розповісти, аби ви також не терпіли такого і не стояли осторонь. Мені аж стало цікаво, де у людей береться скільки ненависті та негативу, аби таке творити. І так, якось я їхав потягом в гості до батьків та присів навпроти одинокої, милої жіночки похилого віку. Вона нічого не говорила, просто сиділа та виглядала у вікно, милувалась пейзажем. Свою сумочку вона поклала під сидіння, наскільки я зрозумів, щоб вона не заважала. Мене завжди тішили такі добрі та світлі люди. Пройшло трохи часу, і до нас у вагон прийшла провідниця, яка ходила та перевіряла квиточки. У нас все було добре, проте далі почалось дещо дивне. Бабуся попросила у провідниці допомоги із постіллю, оскільки сама не могла розібратись, та й в похилому віці не дуже легко це все робити. Та таке просте прохання відразу розлютило працівницю. Шановна, ви якщо не можете самі себе обслужити, то, може, потрібно сидіти вдома, а не роз'їжджати тут. Люди вашого віку сидять удома та шкарпетки в'яжуть, внукам сопельки підтирають. Бабця трішки зніяковіла, проте спокійно сказала, що це входить в обов'язки провідника, тому вона мусить їй допомогти. Та жінка продовжила приниження. А ви така обізнана в тому, що входить у мої обов'язки? За ті гроші, які мені тут платять, то мені просто сидіти треба і не вставати, а не ваші забаганки виконувати. Будете мені тут розуму світити, то висиджу на найближчій станції. Тоді я не розгубився та поставив телефон на столик і увімкнув відеокамеру. Сам почав заступатись за бабусю, і на ці крики збіглися ще й інші пасажири. В самому кінці цього всього мої нерви здали, тож вирішив самостійно допомогти старенькій із постіллю. Коли ми вже виходили із потяга на своїй станції, то я показав провідниці те саме відео і сказав, що незабаром воно опиниться у керівника. Тепер, напевно, і за таку зарплатню вона працювати не буде. Любі друзі, будьте увічливі та поважайте старших людей. А свою думку про ось цю ситуацію напишіть нам, будь ласка, у коментарях.